І так, блядь. І так, і так, і так. Ми повертаємося в золото. На жаль, я б хотів сказати, що я повертаюся. Ну що ми? Я. Ми, блядь. Дуже важко. Дуже важко, того, що я був в платіні два, дивізіон чотири. Тобто я майже був в платіні три. Після чого мене спіткала череда, череда коров, блядь, які мене трахнули, блядь, і, і руки мені поламали. Після цього мені важко нажимати, блядь, правильно кнопки. Бо я розучився в якийсь момент дуже грати. І мене це бісе, блядь, до крику, сука. Абонінаш. Абінаш. Hey, man. Хорош. Короче, воно ще й пролагує. Воно ще й пролагує, я не знаю, яким чином. Але воно ще й пролагує. Я думаю, що це, в принципі, буде видно на трансляції. Блять. І не попав, сука. Йоп твою мать. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, добре. Блять. I'm so sorry. Окей. Короче, спустився я. Спустився я із другого дивізіона, в якому майже майже третього. До цього. Короче. Попиздили. Отскок, удар. Давай. А... Вот так. Не, ну якось так, блядь, це лучше, чем нічого, не? Хорош. Хорош. І тут я. Блядь, немає. No boost at all. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, блядь, люди і спускаються нахуй. А там далі золото йобане, блядь.
Блядь. Ну це піздос, сука. Ну це піздос просто. Із зайобаного буста. Мені б хоча б хоча б п'ять буста. Я не кажу, блядь. Сука. Хорош. Окей. Найс. Ну, блін. Надо повертатися в третю. Так, цей стоїть. Блядь, та що я не можу попасти? Ну це піздос. Та ти що? Окей. Дивізіон три. Дивізіон три. Але ж бо, блядь, майже була платіна три. Ну, коротше, дуже весела ігра, в якій ти піднімаєшся, спускаєшся, піднімаєшся, спускаєшся, і так уже тисячу годин. Уже просто нерви здають. Але колись, блядь, я вийду з того Даймонда, бо Даймонд, хочу просто в чемп попасти. І мені не треба там гранд чемпи чи ще щось, ну, не обов'язково це. Але хоча б, блядь, пройти б Даймонд. Йоп твою мать. Ай-яй-яй. Але ж бо він вийшов. Lost Connection. Блядь. Якби пролагів оцих не було, блядь, із-за трансляції, конечно, було б попроще.
Ну, фарт теж повинен бути. Ні? Фарт теж мусить бути. А ну стоп, треба відключити цей. Е, Mute, блядь, щоб мене не чули. Давай реворди позбираємо. О, непогані. Тут немає нічого. Тут немає нічого, добре. Гарненьке. Е, ready to claim, блядь. Що, курва, ready to claim? Я все клейманув. Е, де воно нажимається? Отут. Е, Team Channel. Але як, блядь, це зробити? You are not in game. Report conversation. You report will send the last. Що за хуйня? Блядь, що я нажав? Е, коротше, я хуй його знаю, як мютануть. Я просто не доганяю, як мютануть. На приставці там, блядь, все якось просто. Там просто mute. А тут хуй його зна. Добре. Курва бобре. Пробуємо далі. У нас ще є хвилин двадцять, може. Коротше, дві гри мінімум. Дві гри мінімум із цих двох ігор. Або ми повертаємося в четвертий дивізіон, або в другий. Є підозри, що, скоріш за все, це буде другий. Ніфіга собі. Ні, давай подивимось. Nice, nice. Ти мені зарахувало.
Коротше, не знаю, що відбувається, але, але трішки пощастило. Ну, такое. Ну, такое, конечно. Воно то й прикольно з одної сторони, а з другої сторони, нафіга воно надо.
Какуня, какуня. Какуні, какуні. Какуні. Ой. Угу. Короче, це максимально буде уйобічна і довга ігра. Так, скучновато.
Блять, ну так. Так ми довго будемо, друг. О, у мене впав інтернет. Ну, блядь, ну що з інтернетом? Ну ёб твою мать. Окей. Ой, блядь. Добре. І останню гру. Бо щось інтернет пропадає, блядь, і мені це не дуже подобається. Зіграємо і подивимося, що у нас вийде. Чи ми закріпимося в платіні чотири, або ми вернемося в платіну, ну, дивізіон чотири, або в дивізіон три.
А чувак именно задрачує їх. Wait for that. Да, це вже щось і я забив, получается. Хм. Да, типы, конечно, чудят. Ой-ой-ой. Хорош. Хорош, хорош. Хорош. Не, а тип, конечно, дал хорошо. Базару зиро.
Ну це Rocket League. Тут виігруєш три нуль, блядь, потім пройобуєш чотири три. Блядь, от оце я не люблю, от оце я не люблю, сука. Давай. Бля, ні. А, нормально. Ой. Rocket League — це дуже весела ігра. Я ж кажу, ти в один момент виігруєш три нуль, такий, да, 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 победа, перемога, блядь. А потім лузь і проїбав. І не розумієш, як просто, як таке може бути. А воно, блядь, може, бо це Rocket League. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блядь, сорок минут уже, ёбарный рот. Надо выезжать. А, не-не-не-не-не-не-не-не-не. Ну, блядь, сука, ёбаный будильник, блядь. Сейчас мы проебем. Сейчас мы проебем, блядь. Після три нуль, блядь. Може і не проебем, конечно. Ну, я думаю, це, цю вже ми, ну, вряд ли проебем, конечно.
Я не розумію, там, блядь, якусь висоту, як набираєш, воно перестає пригати чогось чи як. Ну, нормально. Закріпився в четвертому. Ще одна перемога і вернусь в Дивізіон два. Але це вже зовсім інша історія. Зараз ми це перевіряти не будемо. Добре, добре. Все тоді. На добраніч, гарного вечора всім чи дня. Що там в кого як. Підписуйтесь, блядь, або не підписуйтесь, мені вже похуй.